Друзі, всім добрий день. Дивіться, до нас заїхали такі бензогенератори торгової марки LEX. Потужності 3 кВт номінальна, 3,3 максимальна. Чого я вам рекомендую? Бо зазвичай люди кажуть, там мені треба 5 кВт для дому, 6. Але великий нюанс в тому є, що, наприклад, коли довго світла немає, в них дуже великий розхід палива. Ну, в мене знайомий особисто взяв на 5 кВт, він орієнтовно 2-2,5 літра споживав на годину. Той десь бере так в районі від 500 грам до 800, залежить все від навантаження, як його там навантажувати. Чим він комплектується? Так, дивіться, він зразу має електростартер. Чому я вам рекомендую, от, допустимо, якщо там чоловік на роботі, може собі жінка завести навіть при потребі і тому подібне. Зразу має датчик мотогодин і вихід напруги, скільки він там видає на виході, там 220, 230 вольт і такого плану. Тут зразу бак є 15 літрів. Зразу колеса має отакі. В принципі, зручно його так перевозити. Світла нема собі. Завезли. Нормально. Зразу вам покажу, яка в ньому йде обмотка в самому генераторі. Дуже важливо, бо зазвичай на алюмінієвій обмотці вони довго не працюють. Тут вага буде десь 52 кг того генератора. От якщо так подивитись, то видно, що не є там алюміній покрашений, там 100% мідь є. Так, як ми будемо його запускати перший раз? Зараз я підійду до свого щитка, там, де в мене є всі автомати. Я собі отаким чином то все зробив. От, як в мене тут виглядає. Тут в мене є ввід в хату, я його виключаю. Ну, то мені вже електрики так зробили. Тут вимкнув, тут включив. Все. Тоді після того я йду запускати вже генератор. Вже зворотнього світла не буде і вже можна заживляти хату. Так, запускаємо так. Тут є підсос повітря. Завели. Коли він завівся, зразу полегенько його скидаєте туди.
Так, трошки двері призакрию, щоб було чути добре. Дивіться, в мене стоїть двохконтурний котел фірми Vaillant. Тримає, в принципі, генератор, зразу видно, що чітко 50 Гц, запустився, все без проблем. У мене ще зразу і стабілізатор є. Так, тут в мене стоїть морозильна камера. Все теж працює нормально. Так, йдемо далі. Тут в мене стоїть гребінка на опалення. Тут циркуляційний насос. Все теж воно працює. Тепла підлога буде гріти. Йдемо далі. От. Тут в мене стоїть Wi-Fi і інтернет. Теж все є. Витягує. Світло теж автоматично все працює. Телевізор показує. Зразу в мене є тут монтований кондиціонер. От, наприклад, включив його. Він в мене стоїть інверторного типу. Там багато не споживає, але в принципі там, якщо б вже світла не було, то навіть там чи в хаті чуть-чуть загріти до якоїсь температури, чи ще щось, ну, я думаю, що в принципі нормально. Тут в мене кухня є. Холодильник також. Все працює. Ну і микрохвильовка там. Чи дитині їсти загріти, чи щось таке, навіть собі особисто. От, включаю. Теж витягує. Нормально. Теоретично тоді виходить, що я запустив котел, циркуляційний насос, микрохвильовку, холодильник, морозилка, кондиціонер. Повністю хватило мені. Я не знаю, який є сенс там брати 6 кВт. Ну, коли світла немає, я вважаю, що сама більша необхідність в тому є. Ну, я думаю, потужнішого не треба купляти. От на 3 кВт повністю мені вистачає.